Зіркове обличчя уже всьоме обирали в Івано-Франківську. Увага до конкурсу в обласному центрі зростає від року до року. І, можливо, саме тому кількість учасниць сезону "Весна 2016" була рекордною.
26 учасниць. Ми з своєї сторони працюємо з дівчатами 2 місяці, розвиваємо їх, я би сказав, всебічно, даємо їм ті знання, які потрібні кожній сучасній дівчині.
Кожного року ми стараємося щось доповнити, удосконалювати, робити так, щоб вивести це якийсь на європейський рівень і щоб нашим людям це подобалось. Після проекту вони отримують надзвичайну кількість емоцій, знань, навичок. Після того ми залучаємо їх до різних проектів, які проводить від Центру краси і моди Starface Family, а також покази, які відбуваються в нашому місті. Всюди ми залучаємо наших дівчат. А також переможниця бере участь у рекламних зйомках для різних компаній, брендів.
Враженнями після минулорічної перемоги поділилась студентка Мар'яна Тиводар. Каже, що участь у конкурсі позитивно вплинула на її життя.
На кастинг я вирішила піти дуже спонтанно. Я мало чого знала про цей проект, і потім, коли дізналася, вирішила піти на кастинг, щоб трохи урізноманітнити своє життя, про що взагалі не жалію. Цей конкурс дав мені багато нових друзів, нових знайомств, нових можливостей і вражень. Я дуже рада, що пішла на цей конкурс. Після конкурсу я стала більш впевненішою в собі. Мене почали запрошувати на різні проекти, і я почала більше розвиватися в даній сфері.
Цьогорічні учасниці, незважаючи на хвилювання і урочисто відповідальну атмосферу, налаштовані рішуче.
Я прийшла для того, щоб відкрити себе як особистість, щоб побачити себе якось з інакшого амплуа, щоб познайомитися з новими людьми, адже Starface Family – це дуже цікавий проект, який дозволяє дівчатам відкрити себе по-новому і побачити зовсім інший цікавий сучасний світ.
Незмінним ведучим впродовж 5 сезонів є Ігор Пустовіт. Він бачить все.
Глядач, який приходить на наше свято, він абсолютно розслабляється. Йому не потрібно щось додумувати, йому не потрібно відчувати якийсь стан напруги, йому залишається просто присісти на своє зручне місце і насолоджуватися красою. А краси, повірте, дуже багато. Краса починається з дівчат, з їхніх облич, з одягу, з прикрас, з красивої музики.
Конкурс "Зіркове обличчя сезону" не є надмірно фінансово витратним для учасниць. Одяг і аксесуари для дефіле надають відомі українські дизайнери. І серед перших Любця Чернікова.
Зірковим обличчям сезону "Весна 2016" рішенням журі обрана Лілія Когут, студентка математик-інформатик Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. А організатори вже готуються до проведення наступного конкурсу.